Побутова техніка, білизна, капці і навіть ножиці. Такими речами не гребували зловмисники, коли грабували чужі квартири і здавали речі в ломбард. Спочатку група студентів, троє хлопців і дівчина, знайшовши чужий паспорт, винайняли з ним квартиру на добу.
Їм спало на думку винести там певні дрібну техніку з квартири, телевізор, праски, ну, такі речі, які зазвичай є у квартирах, що здаються. Після цього вони позбулися паспорта, а через тиждень пригадали, що зазвичай господарі квартир, які здаються в оренду, просять своїх клієнтів залишати ключі в ящиках поштових. Молоді люди подивилися в одному з будинків всі ящики і знайшли там ключі.
Вони винесли з квартири дріб'язкові речі, а потім повернулися на автівці, аби забрати пральну машину.
Вирахували цих молодих людей і завдяки мережі безпеки, камерам, які встановлені по всьому місту.
За фактом скоєного відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років.